Всім доброго дня, з вами YouTube канал Своя Хвиля. Сьогодні ми вирішили поїхати знову ж таки в те попереднє місце, де вже ми були, хто дивився мої одне з попередніх відео, саме де джерело і залишки кам'яного хреста. Тобто, хто не дивився, таку коротенько розповім. Це ми мали якби поїхати дослідити джерело, взяти аналізи джерела самого води самої взяти і розвідати про легенду, бо там існувала легенда, що там якась жив був пан, панночка хворіла, він цією водою напоїв, вона вилічилася і все в неї було добре. От. І ми той попередній раз їздили, і в нас вийшла така цікава подорож. І побачили там біля самого джерела залишки кам'яного хреста. Той раз ми були не підготовлені, сьогодні ми вирішили туди поїхати з лопатами, розчистити все, подивитися, що воно там, як воно там, взяли з собою баночку стерилізовану, стерильну, взяти тепер аналізи води, тому що попередньо я брав якусь баклаху, то не знаю, що вона до ранку та вода спортилась. О, отже, зараз заїжджаємо за лопатами і їдемо досліджувати нашого кам'яного хреста. Не переключайтесь, сподіваюсь, буде цікаво. Отже, команда в зборі. <laughs> От. Лопати взяли. Все у нас з собою сьогодні вже якби підготовлені. Зараз тільки зніму всю цю клему, бо щось постійно замикає. Отже, дійшли до місця дислокації. Ось попередньо наша ця знахідка така. Ніхто не чіпав, нікому воно не потрібно. Що зараз плануємо, це трошки розчистити кущі, вирубати тут. От. Ну і потім попробувати трохи, вже після того, як розчистимо, розкопати. Тому що, як каже пані Тетяна, повинні бути якісь написи. Надіємося, що щось прочитаємо. Давай, Серега, копай. Я викопував, викопував, а Сергій вже взяв і назад мені закопав дану щіточку. Починає вимальовуватися такий от квадратик. Квадратик такий. Видно, що дійсно основа і на ній щось стояло. І судячи по всьому, що це сама, ну, як воно називається, п'єдестал, да? Ну, що пам'ять?
П'єдестал.
П'єдестал. Що на ньому щось стояло не дуже великих розмірів, тому що сам стовбик такий невеличезний.
Відносно правильної форми.
Да, цей хрестик, якщо стояв, він десь був такий десь приблизно десь метр, може більше, я так думаю.
Метр, метр 50.
Да. Бо щоб щось велике, то це така, це підніжжя, мабуть, не витримало. Воно висоту сантиметрів 30-40. Ну, копаємо далі.
Копаємо далі. Вирішили трошки тут попікати. Мало ли що. Ну, і щось, якісь навіть є сигнали.
Нема глибше.
Давай ще раз. То.
А на якій глибині може бути?
Я не знаю.
На різні.
Тут щось глибоко, да, Серега? Щось чорне.
Ну, метр два. Воно чує?
Ні. Воно бере до сантиметрів 30-40.
На, я провірю.
Та тут щось велике. Чи вже нема?
Вже не пікає.
Вже викинули, да?
Щось маленьке було.
Ні-ні-ні, воно дуже глибоко, чуєш?
Ну тоді потім пізніше. Докупаю. Що значить якийсь шматок металу вирізав. Значить купаємо.
Хрест. Натільний. Да?
Збоку почали вимальовуватися якісь узори, якісь орнаменти, щось.
Цікаво, що тут. Ось він такий вузенький, мабуть, був.
Да, вузеньке, я теж здесь видно, що зломане воно,
Угу.
але вузеньке.
Так, узор, узор. Так, ідуть узори.
З одного тільки боку.
Угу. А ну йди познімай.
Ага, ну то якщо з одного боку.
Ні, це, навірно, знаєш, як що? Це, навірно, не узори, а як виливали просто форму, використовували якусь стару, може, гнилу доску, і воно перебилося з неї такі оці, ну, узор доски, фактура доски.
Угу. Узор доски. Фактура доски.
Да. Ну він глибоко йде.
Угу.
А може і не глибоко. Ні, глибоко. Копаємо далі, поки. Поки копаємо. Дивися, і він, мабуть, туди впав.
Да.
Бачите, як похилений туди, він,
Угу.
Да, точно так і є.
мабуть, туди і впав. Так що якщо він там є, то він там. Ну я не знаю, чи він. Його, мабуть, дійсно побили, туди скинули туди до джерела. Бо як бачимо по цьому, то він не кам'яний, а литий з бетону. Може і хрест теж був вилитий з бетону. Та цвяху. Ну вже чималий шматок викопали. От, і поки ніяких написів немає. Я от кажу дівчатам, сміються. Кажу, що, мабуть, краще, хай буде без написів, чим зараз копати, копати, а там буде напис від народного депутата.
Подарунок землякам за те-то, те-то в такі-то нагоди з такого-то свята. <laughs> То думаю, краще вже хай буде без написів, тоді ми можемо щось будемо досліджувати і ще чимось будемо зацікавлені. Не хочеться просто якось, ну, розчаруватися.
Розчаруватись.
Да.
Розчаруватися, так.
Копаємо далі. Так, з годинку поколупали. Бачимо, що нічого такого не вилазить, ніякого напису не видно. Отака собі основа. Ну, скоріш за все, хреста, ну щось, ну видно, що на ньому стояло. Наскільки нам відомо, що це був хрест. Я не думаю, що це стояла якась статуя, скоріш за все так і було, що це був хрест. Що за хрест, ми не знаємо, подивимося по старим картам, але я наскільки дивився, придорожнього хреста тут особо й не видно. Не то, що особо, ну доріг тут нема, так що я не знаю. Що і як, коли. Ну я так можу думати тільки, ну це таку 18, 19, початок 20 століття. Бо ну, це явно, що це не щось дуже-дуже старе, тому що воно не кам'яне, це залитий бетон.
Може, середина 19-го.
Ну все може бути. Ну це тільки тако думати, гадати. Ніяких таких артефактів. Ну ще потикаю зараз щупом. Тому що, як бачимо, воно, ця споруда, вона туди наклонилася. І ймовірніше за все, що це стало причиною того, що цей хрест і впав. Основа наклонилася сильно і він міг туди повалитися. Але його там не видно. Зараз пощупаю ще більш детально. Виключаю. Славно дивлюсь таку, Сніжан. Посміхнись. Славно, кажу, таку ямку викопали. І нічого. Так, тоді будемо залишати, йдемо зараз туди на низ, до джерела. Наберемо води на аналізи, потрібно завтра буде занести. Можливо, там хоч буде якась радісна звістка. Це поки лишаємо так. Тут ніхто не ходить, все рівно це кущі, повністю пагорб зарощений кущами. Такий от глід тут росте. Я його, чесно, вперше бачу. Не на картинці, а вживу. Щось якось не приходилось. Ну, цікаво. <laughs> Ходімо добре. Взяв з собою таку от баночку на воду. От, взяв її, простерилізував на пару. Кришечку і баночку в такому от пакетику. Зараз наберу водички і піде вона на аналізи. І будемо чекати, надіятися, що щось буде. Ходімо. Опта.
Там лебеді були.
Опта-та. Так. Другий дубль набирання води. Вже був набирав ту, то я її випив в прошлій серії мого відео. А цю візьмемо з собою. О. Взагалі, яка ціль цього всього? Хотілося б просто зробити таку туристичну локацію, укультурити тут, щоб можна було проїжджаючим людям з дороги зайти, ну, щоб була табличка, наприклад, на дорозі стояла, що тут є джерело, історичне таке от джерело, а воно вже дійсно, це джерельце з історією. Тут не просто так хрест стояв кам'яний і зараз стоїть дерев'яний хрест. Тобто історію воно має, ну, яку з часом десь трошки загубили, яку потрібно якось було б витягнути, згадати, за що й стараємося. Ну, зараз перше, що буде, це, кажу, хрест дослідили, подивилися. Сподіваємося, що продовжимо щось так таке випливе потім. Ну і воду перевіримо. Поки так. Сніжана вперто біля меліоративного цього круга. Каже, що це залишок чогось старовинного.
Я нічого не кажу. Це щоб я спокійно спала і про це не думала.
Там вужче йде. Він був вужчий цей хрест.
То це може бути не основа, це може бути.
Та ні, ну я дивися,
Це просто
на ньому стоїть оця сама криничка, накрита кришкою. Де далі оце у нас збігає вниз і утворюється таке там краник цього джерельця.
Черв'як випав.
Угу.
Бау!
Ой.
Приїхав, розвалив кришечку.
Що ти зробив? Головне, що воду не розлив. Ну, пішли.
Да, пішли.
Не хочете, то не треба.
Ага. Так, завтра зранку, а тоді це нічого, що вона в нас переночує в баночці. Банка стерилізована. Мгм.
Зранку. Ладно, зранку то зранку. Отже, пройшло вже майже 2 неділі, і за цих 2 неділі дещо таке змінилося. Провели такі невеличкі дослідження. Що можу сказати по самій легенді? Наша думка — це така подібна ситуація є в селі Яруповичі на Житомирщині. Там також є старовинне джерело, біля якого стоїть хрест. І також є історія про те, що це джерело колись спасло село від засухи, і в честь нього жителі поставили хреста. Так що ми думаємо, що, скоріш за все, що це так і було з нашим джерелом. Подібна історія, але зв'язана з панночкою. Тобто тут в наших краях якийсь місцевий панок жив, у якого дійсно була донька, яка хворіла, попивши води з джерела, вона одужала, і він на радостях, що ой, яке джерело спасло мою доньку, поставив там кам'яний хрест. Кам'яний хрест там простояв, не знаю до якого року, бо в 1914-му, схоже, що його вже не було, раз уже солдати, які йшли на Першу світову війну, поставили дерев'яний хрест. Наша думка така, що це дійсно 19 століття, кінця 19 століття, початку 20 століття, таке місце, де дійсно в честь джерелу був поставлений хрестик, який зник невідомо де. Що стосовно аналізу води, проводився лише один аналіз на нітрати. Що можу сказати, вода, ну не скажу, що там вона якась погана, непогана. Така звичайна вода, як в людей в криницях. Чуть-чуть даже норма нітрати перевищується, але зважаючи на те, що там просто поле повністю, де б'є джерело, повністю засіяне соєю. Звичайно, що воно поливається чимось, ну, якось обробляється, тому, можливо, воно навесні там результат буде інший, але ще потрібно проводити дослідження, щоб більш детально знати про склад води. Ну, поки якось так. Далі, як кажуть, поживемо, побачимо. На все добре і до зустрічі на каналі. Ставимо лайки, підписуємося.